Ми повинні жити по духу. Для цього Христос і прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим, щоб ми стали храмом Божим і щоб Дух Святий був в нас, щоб ми жили не по плоті, а по духу. І це є воля Божа. Є воля Божа – це жити по духу, а є воля язична – жити по плоті. Послушання Слову Божому краще жертв. Без знання і послушання Слову Божому все перетворюється в релігію. Непокірність – такий же гріх, що і чаклунство. Воля язична лишає нас благодаті, а воля Божа рятує нас і дає нам благодать Божу. І люди, які ігнорують Слово, які непокірні Слову і які противляться, то вони являються ідолопоклонниками і колдунами. Ми повинні перебувати в любові і у волі Божій. І також ми повинні будувати на камінні, а не на піску. Ми повинні жити по духу. Для цього Христос і прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим, щоб ми стали храмом Божим і щоб Дух Святий був в нас, щоб ми жили не по плоті, а по духу. І це є воля Божа. Є воля Божа – це жити по духу, а є воля язична – жити по плоті. Послушання Слову Божому краще жертв. Без знання і послушання Слову Божому все перетворюється в релігію. Непокірність – такий же гріх, що і чаклунство. Воля язична лишає нас благодаті, а воля Божа рятує нас і дає нам благодать Божу. І люди, які ігнорують Слово, які непокірні Слову і які противляться, то вони являються ідолопоклонниками і колдунами. Ми повинні перебувати в любові і у волі Божій. І також ми повинні будувати на камінні, а не на піску.